За своє життя ви, мабуть, бачили багато картин, але такої, як я зараз покажу, ще ні. А створювалася вона як подарунок для начальника. Замовниця звернулася з запитом зробити щось цікаве та нестандартне. І так як у виборі всіх деталей приймав участь весь колектив, то й варіантів перепробували відповідно багато. І ідея, до якої ця команда прийшла врешті-решт, виявилася дуже креативною. Вам точно вже траплялися грошові картини із гривнями, із євро, із доларами, але ця робота поєднала в собі їх всі. Тож скло вже натерте, тому переходимо до найсоковитішої частинки – збору рамки. Взявши потрібні купюри, я попередньо прикладаю їх до макету, щоб зрозуміти, як їх потрібно закріпити. Як ви бачите, фраза максимально підходить до обраних купюр, і завдяки їй гроші стають не лише практичним подарунком, а й можуть виконувати функцію сувеніру. Попередньо вигнавши всі пилинки, я закриваю рамку, і ми нарешті можемо помилуватися фінальним результатом. До речі, всі купюри, які ви бачите в рамці, є справжніми. Я переходжу до пакування рамки, а ви напишіть тим часом в коментарях, як вам ця ідея. До речі, подарункове упакування, яке ви бачите на відео, входить до кожного замовлення. Але воно йде з однієї сторони не заклеєне, щоб ви могли оглянути рамочку на пошті. Щоб замовити свою картину, пишіть в інстаграм.